Ви часто питаєте, яка різниця між пакетними зберіганнями у нашому кріобанку. Взагалі, ми пропонуємо чотири пакети зберігання біологічного матеріалу. Перший – це пакет «Стандарт». Він найбільш базовий, тому що він інвестує у здоров'я вашої дитини і є тим самим мінімумом, який потрібно зберегти. Він включає зберігання стовбурових клітин пуповинної крові, вони відносяться до стовбурових клітин гемопоетичного ряду. Звучить складно, але насправді це всі ті клітини, які ви бачите в загальному аналізі крові. Еритроцити, тромбоцити, лейкоцити – це все гемопоетична стовбурова клітина. Тому саме ці препарати будуть використовуватись для лікування онкологічних захворювань крові. Другий пакет – це «Стандарт плюс». Окрім зберігання стовбурових клітин пуповинної крові, він ще включає зберігання екстракту плаценти. Це унікальний препарат, який містить біологічно активні речовини плаценти, тобто всі ті речовини, які допомагали вашому малюку рости і розвиватись, і в подальшому можуть допомогти вирішити проблеми з імунною системою. Третій пакет зберігання – це комфорт. Окрім зберігання екстрактів плаценти та стовбурових клітин пуповинної крові, він включає також зберігання фрагментів плаценти. Це саме маленькі шматочки плаценти, які містять мезенхімальні стовбурові клітини. Це принципово інший вид стовбурових клітин, який може трансформуватись, тобто перетворитись на будь-які клітини наших органів. Будь-який орган, який ви можете згадати, як, такий як печінка, серце, легені, це все похідне мезенхімальної стовбурової клітини. Якщо ми кажемо про фрагмент плаценти, то він працює як депо стовбурових клітин після того, як його введуть підшкірно. І його ефекти можуть продовжуватись до півтора-двох років. Якщо ми кажемо про максимальний пакет або пакет ВІП, то крім того, що ми вже проговорили, стовбурових клітин пуповинної крові, екстракти плаценти, фрагменти плаценти, він включає зберігання фрагментів пуповини. Фрагмент пуповини – це не самостійний препарат, не можна його одразу вводити, але він вважається як так званий напівфабрикат, з якого можна дістати мезенхімальні стовбурові клітини, запрограмувати їх та використовувати для лікування важких патологій наших органів. Мезенхімальні стовбурові клітини пупочного канатика більше використовуються у країнах Європи. Для того, щоб отримати повний перелік хвороб, які можна вилікувати за допомогою стовбурових клітин як пуповинної крові та плаценти, запрошуємо вас на безкоштовну консультацію як офлайн у клініці, так і онлайн. Зберігання стовбурових клітин пуповинної крові та плаценти – це найкраща інвестиція в майбутнє всієї родини.